У зв'язку з відключеннями світла, може, комусь годиться. Зараз літочку і жарко. Беремо ось таку пляшечку, набираємо її водичкою. Пляшечку не до кінця набираємо і трошечки, ось зараз покажу. Отак привідкрили, натиснули і закрили. Навіщо це необхідно? Це у нас буде наш акумулятор холоду. Навіщо? Досить зараз надовго буде відключення. Тому кидаємо це в морозилочку. А краще таких пляшки мати дві. Як тільки вона застигає, цю пляшечку кидаємо ось цей верхній отвір. І тут у вас буде з цими двома пляшками на 6-8 годин буде прохолодно в холодильнику. Це вже перевірено минулими відключеннями. Не знаю, кому це необхідно, можливо, всі це знають. Але якщо всі, <laughs> або хтось не знав, користуйтеся, штука дуже ефективна. Я зазвичай користуюся двома такими пляшками, тобто їх двох вистачає реально надовго. Причому якусь можна залишити в морозильці.